Лідія Нестеренко-Ланько. Балада про метелика. Я сонячний метелик. Вийшла з теплого кубельця маминої любові й потрапила у сонячний усміх тата. Промінь сонця впав мені на вії і засвітив душу. Я стала його дитиною, сонячним метеликом. Цілунки батьків зігрівали мене, а черешневий дощ стукав у вікна рожевої кімнати. «Ой, яка вона маленька!» – сказали мій брат і сестра. «Вона поміщається на моїй долоні», – промовив радісно тато, бо вперше взяв мене на руки. Відкрила великі каро-зелені очі і хотіла посміхнутися, та не зуміла це зробити, бо злякалася світу, в який прийшла. Питала його, який ти, добрий чи злий, кольоровий чи сіро-білий? Він хитро мовчав, а потім сказав: «Спробуй». Не хотіла куштувати цей світ. Мені подобалося бути маленькою, наївною дівчинкою, бо літо розфарбовувало веселково моє дитинство, намагаючись заховати від негод і журби. Та доля не забарилася з витівками. Враз подарувала випробування на життя і на смерть. Вчила виживати з недугами, жити світлими надіями, дихати голубими мріями, тікати від сіренького буття і дивитися на світ очима дітей. Проте ядерний вік намагався напоїти сутність полиновою гіркотою, бив вітрами протиріч, лякав вогнем зла і давив кривдою недобитків. Вони прагнули кинути під ноги, зігнути брехнею, вичавити дух, стерти моє я. Та батьки з колиски навчили пам'ятати про козацьке коріння, не забувати пісні бабусі, берегти все те, що подарував Господь. Вистояла. Мої ангели бережуть мене щодня і гордо промовляють в молитві. Не бійся підлості ворогів, зумій перейти по стерні брехні, з усмішкою на устах приймай удар, лікуй словом серце від ран, радій сьогоденню і змагай бурі, що торкаються вікон твоєї душі.
Закривай двері свого серця від брехні. Викидай за поріг свого життя зраду і зневіру. Розмиваючи дощі образи і болю, навчилася посміхатися сірим будням, цілуючи віями світанок. Потопаю у чарах кохання і люблю людей такими, якими вони є. Навчилася літати думками, і чарівне небо дарує все, що задумаю. Зустрічі з мудрими людьми повні добра і любові. Дарують натхнення і спрагу до життя. З долонь відлітають вірші, на папір лягає слово, а трояндовий жаль розквітає солодким болем. Якщо падаю, то в лоно землі, яка стелить зелену мураву. Жайвір забирає ностальгію на крила, і я знову лечу до небес. Наповнена теплом родинного гнізда, усміхами синів і примхами онуків, я живу. Моя лебедина пісня заховалася далеко у хмарах. Ще не час, ще не час.